Луцьк приходить до тями після потужної атаки окупантів. Ми зараз перебуваємо біля будинку, який найбільше постраждав від ворожого удару. Тут місцеві мешканці чекають на висновок комісії, яка прибула, аби оцінити масштаби руйнувань житлового будинку. Директор департаменту Ж К Г Луцької міської ради Микола Осіюк каже, що нині достеменно невідомо, що далі буде з багатоповерхівкою.
Зараз ми просто з проєктантами, вони як експерти оцінюють стан будинку. Чи щось розбирати далі його? Чи це все поки що може так бути, поки не почнуться роботи капітального характеру?
Оцінку щодо збитків майна громадян будуть проводити трохи згодом. А детальніше про пошкодження і руйнування багатоповерхівки розповів експерт комісії Станіслав Яросевич.
Пошкоджено перекриття е, технічного поверху, пошкоджений дах, де завалено і, скажімо так, в межах одної квартири йде, ну, абсолютно немає там стелі. В інших квартирах на п'ятому поверсі так само є якби пошкодження, але вони трошки менші. По всіх квартирах цього під'їзду наявні тріщини в між панелями перекриття. Тобто від вибуху, очевидно, пішла якась така вібрація, воно всюди спрацювало. Оце такі типові моменти, що ми побачили в тому під'їзді, але ми так само мусимо обстежити сусідні, щоб зрозуміти всю картину.
Але, як зауважив Станіслав Яросевич, це процес доволі тривалий.
По часу я нічого не скажу, тому що тут є складна процедура. Спочатку, ну не то, що складна, але якби трошки бюрократична. Спочатку треба зробити, ми робимо зараз технічний звіт по обстеженню, далі на основі технічного того звіту буде робитися проєктна документація, потім буде шукатися, виділятися фінансування і, відповідно, далі вже буде йти забудова.
Отож комісія, яка прибула до будинку, це лише перший крок у довгій дорозі до відбудови житла лучан. Нині люди оговтуються після пережитого і потрохи самі розбирають пошкоджені окупантами оселі та майно.